Вітаю, мої хороші! Друзі, а чи знали ви, що валюти порівнюють з бургерами з Макдональдс? А точніше визначають індекс Біг Маку, який показує, наскільки недооцінені або переоцінені світові валюти. Індекс Біг Мака ґрунтується на понятті паритету купівельної спроможності і звужує його до розгляду всього однієї одиниці – гамбургера з Макдональдс. Ідея полягає в тому, що взявши ціну Біг Мака в різних країнах і порівнявши її з його ціною в доларах США, ми зможемо визначити реальні обмінні курси валют по відношенню до долара. Цей індекс був запропонований журналом The Economist в 1986 році в якості простої і зрозумілої міри паритету купівельної спроможності. Дійшовши до нашого часу, він став своєрідним стандартом обчислення неузгодженості валют, і тепер його показники вираховуються щорічно. Ідея використання бургера для економічних розрахунків стала дуже популярною і стала називатися бургономікою. Чому саме Біг Мак? Тому що саме Біг Мак містить базовий набір продуктів, який споживає більшість населення. А ще більше 120 країн світу мають заклади швидкого харчування Макдональдс. Щоб обчислити індекс Біг Мака, необхідно розділити його вартість в конкретно взятій країні, в валюті цієї країни, на його вартість в доларах США. Так отримаємо теоретичний обмінний курс. Наприклад, ми беремо до уваги Україну. Ціну Біг Маку в Україні ділимо на ціну в США. Якщо я не помиляюсь, у нас 105 гривень, ділимо на 5 доларів 58 центів. Виходить 18 гривень 82 копійки. І порівняємо з умовним сьогоднішнім обмінним курсом гривні 18 гривень 82 копійки з фактичним курсом 36 гривень 57 копійок. І бачимо, що українська гривня недооцінена приблизно на 49%. Українська гривня зараз займає сьому позицію недооцінених валют. Відповідно до графіку, станом на липень 2023 року бачимо, які валюти переоцінені, а це швейцарський франк, норвезька крона, уругвайське песо, аргентинське песо та інші. А до недооцінених валют відносяться тайванський долар, індонезійський рупій, індійський рупій, єгипетський фунт та інші. Бургерономіка ніколи не була задумана як точний вимірювач валютних розбіжностей, а є лише інструментом, щоб зробити теорію валютного курсу більш сприйнятливою. І все ж індекс Біг Мака став світовим стандартом, включений до кількох економічних підручників і є предметом десятків наукових досліджень. Індекс сигналізує про те, куди мають рухатись обмінні курси в довгостроковій перспективі. Співвідношення між цінами та ВВП на людину може бути кращим орієнтиром щодо поточної справедливої вартості валюти. На цьому, друзі, поки що все. Якщо було цікаво, пишіть коментарі. Дякую за увагу, обіймаю кожного, гарного настрою, бажаю спокійних днів і ночей. Дякую ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!